На небі не буде посту. Роздуми над Словом Божим на суботу 13-го звичайного тижня. Рік перший. Учні Йоанна приступили до Ісуса і кажуть: «Чому ми й фарисеї постимо багато, а твої учні не постять?» Ісус відповів їм: «Чи ж личить весільним гостям сумувати, поки молодий з ними? Надійдуть дні, коли від них заберуть молодого, і тоді будуть постити. Ніхто не пришиває латки з нової тканини до старої одежі, бо латка в одежині збіжиться, і діра стане гірша. І не вливають вина нового в старі бурдюки, а то бурдюки розтріснуться, і вино розільється, та й бурдюки пропадуть. А вливають вино молоде в нові бурдюки. Тож одне й друге збережеться». Деякі релігійні практики є для християн лише засобом для осягнення певної мети. Такими засобами, безумовно, є аскеза, піст та милостиня. Той факт, що це засоби, а не мета, говорить про те, що настане час, коли вони зникнуть. В Царстві Небесному ми вже не будемо постити. Піст завжди є відмовою від чогось доброго. Ніхто не постить з крадіжки, вбивства, нечистоти. Коли постимо, відмовляємося від чогось, що є добре для нас, щоб усвідомити, хто є найвищим благом. Постимо тому, що немає з нами нареченого. Як це немає? А Євхаристія, Слово Боже. Звичайно, Господь не залишив своєї церкви. Однак прийде час, коли Він буде з нами в повноті, коли ніяка перешкода не заважатиме досвідчувати Його люблячих обіймів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.